Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу, як захистити екселівський файл або ж екселівський документ так, щоб ніхто не міг до нього отримати доступ, крім тих людей, які знають пароль до цього документа. Ось у мене є такий цікавий документ, для доступу до якого потрібно ввести пароль. І якщо я введу пароль неправильно або не знатиму пароль, то цей документ я ніколи не зможу відкрити і подивитись. Отож, у мене є ось такий документ, як же його захистити паролем? Типова ситуація для будь-якого бізнесу – це те, що у вас є приватна інформація про ваші банківські рахунки, можливо, прибутки, видатки і так далі, і вам потрібно знати, що такі документи захищені і ніяка інша людина, навіть якщо вона якимось чином отримає доступ до вашого файлу, не зможе його відкрити і прочитати. Для цього в Excel є дуже зручний інструмент або ж опція, де ви можете поставити пароль на документ, і інші люди, не знаючи цього пароля, ніколи не зможуть цей документ відкрити і прочитати. Для того, щоб поставити пароль на екселівський документ, нам всього лише потрібно зайти в закладку «Файл», ось тут, потім зайти в опцію, яка називається «Відомості», і перший елемент ось тут у нас каже «Захистити книгу». Клацаємо сюди і вибираємо опцію «Зашифрувати та встановити пароль». Натискаємо сюди, і у нас з'явиться таке віконечко, де потрібно буде ввести власне пароль. Вводимо тут пароль, і нам потрібно буде його ще раз підтвердити. Дуже важливо запам'ятати, і Excel нам тут нагадує, що якщо ви забудете або втратите пароль, ви ніколи не зможете відновити цей екселівський документ. Звичайно ж, є програми-ламалки, які можуть спробувати зламати цей пароль, але якщо ваш пароль достатньо довгий, то у них нічого не вийде. Тому, якщо ви хочете хороший захист для вашого документа, я вам дуже рекомендую використовувати пароль на десять або більше символів. Тут я ввожу пароль на п'ять лише для прикладу, натискаю ОК, мені потрібно буде цей пароль ще раз підтвердити і натиснути ОК ще раз. Готово? Тепер моя книга захищена, я можу продовжити працювати з нею, вводити якісь інші дані. Після того, як я закінчив працювати з цим документом, я його можу просто зберегти і закрити. Тепер, для того, щоб його повторно відкрити і подивитись, Excel вимагатиме у мене пароль. Той самий пароль, який я щойно ввів. І якщо я не знатиму цього пароля або введу його невірно, я ніколи не зможу побачити, що в мене є в цьому документі. Правильно ввівши пароль, я можу побачити, продовжити з ними працювати і знову зберегти цей документ. І при наступному відкритті цього екселівського документа Excel знову попросить у мене ввести пароль. Тепер, якщо вам пароль більше не потрібен, вам потрібно повернутися у ту ж таки опцію. Ось тут в секції «Відомості», зайти в опцію «Захистити книгу» і натиснути ось тут ще раз «Зашифрувати і встановити пароль». І замість того, щоб ввести пароль, його потрібно просто видалити і натиснути ОК. Тим самим ми щойно прибрали пароль з цього документа, і тепер я можу спокійно його закрити і відкрити, і при відкритті у мене вже Excel не буде просити заново ввести цей пароль.
Між іншим, крім захисту всього документа паролем, ви можете також захистити окремі дані або ж окремий аркуш в конкретній книзі, якщо у вас є в цьому потреба. Можливо, у вас є ситуація, коли ви хочете, щоб інші люди могли бачити і редагувати певні аркуші або певні стовпці чи певні клітинки, але не всі. В такому випадку вам потрібно скористатися опціями «Захистити аркуш» або «Захистити книгу». І про це на каналі Віртуальної академії є окреме відео. Якщо вам сподобалось, вам цікаво, вам подобаються комп'ютери, програмування, Ексель, веб-дизайн і навіть хакерство, обов'язково підписуйтесь до каналу Віртуальної академії, запрошуйте друзів, і ми з вами почуємось в наступному відео.